Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні в блоці про гучні заяви Дональда Трампа, економічні показники, ринок праці, податкові нововведення та плани Білого дому щодо житла.
Дональд Трамп зробив низку резонансних заяв щодо своїх повноважень і ролі США у світі. Президент наголосив, що єдиним обмеженням для нього є власна мораль і розум, а міжнародне право, за його словами, не є визначальним фактором. На запитання, що для нього важливіше – НАТО чи Гренландія, Трамп відповів, що в майбутньому, можливо, доведеться робити вибір. Він назвав володіння Гренландією психологічно необхідним для успіху США та підкреслив, що реальне володіння дає більше можливостей, ніж дипломатичні угоди.
Ще одна заява, і цього разу щодо Мексики. Трамп анонсував удари по наркокартелях, заявивши, що саме вони фактично контролюють країну. За словами президента, діяльність картелів напряму впливає на безпеку США, і він покладає на них відповідальність за сотні тисяч смертей американців щороку. Конкретних термінів або формату дій поки не озвучено.
Дефіцит зовнішньої торгівлі США у жовтні скоротився до двадцяти дев'яти з половиною мільярда доларів. Це найнижчий показник з дві тисячі дев'ятого року. Про це повідомляє сі бі ес News. Падіння стало насамперед через зменшення імпорту, тоді як еспо-, експорт навпаки зріс. Експерти пояснюють це наслідками тарифної політики Трампа та коливанням у торгівлі золотом та фармацевтикою. Бізнес, який раніше накопичував запаси перед введенням мит, тепер скорочує закупівлі. Це дозволило стримати зростання цін для споживачів.
За даними Міністерства праці США, у грудні роботодавці створили лише п'ятдесят тисяч нових робочих місць, значно менше прогнозів. Втім, рівень безробіття несподівано знизився. Найбільше робочих місць додалося в охороні здоров'я, тоді як у виробництві та будівництві зафіксовано скорочення. Економісти говорять про ознаки уповільнення економіки, але зниження безробіття поки що підтримує обережний оптимізм.
Податкова служба США оголосила, що з двадцять шостого січня розпочне прийом декларацій за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кінцевий термін подання – п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року. Цей сезон стане першим із дією ключових положень закону One Big Beautiful Bill. Серед нововведень – податкові відрахування з чайових і понаднормових, пільги для пенсіонерів, відрахування за автокредити, а також запуск спеціальних накопичувальних рахунків для дітей. ай ар ес також поступово відмовляється від паперових чеків і закликає громадян переходити на прямий депозит.
І на завершення про житло. Дональд Трамп заявив про плани уряду викупити іпотеч... іпотечні облігації на суму двісті мільярдів доларів, щоб знизити іпотечні ставки та зробити житло доступнішим. Втім, економісти ставляться до цієї ідеї скептично. На їхню думку, проблема полягає не у вартості кредитів, А в нестачі житла на ринку і така політика може лише підштовхнути ціни ще вище.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.